На Кіпрі спеціальна комісія із 3 суддів розслідуватиме причини, що призвели країну до банкрутства. Судді мають знайти відповідальних за ухвалення політичних та економічних рішень, які послабили фінансові позиції Кіпру. Президент вимагає об'єктивного розслідування після того, як опозиційна комуністична газета кинула тінь і на нього. Родичів Анастасіадіса підозрюють у переказі понад 20 мільйонів євро на рахунки в Лондоні з метою врятувати гроші до замороження активів у кіпрських банках.
Όπως κατά προτεραιότητα.
У ці дні підозра впала навіть на мене.
Εξετάσετε με αυξημένη αυστηρότητα τα όσα αμέσως ή εμμέσως αποδίδονται
Я прошу вас першочергово розслідувати обвинувачення проти мене, які були зроблені прямо чи побічно, і не обмежувати пошуки лише колом моїх родичів.
και μην περιοριστείτε, σας παρακαλώ, στους εξαισθησίας του μου, αλλά επεκτείνετε την έρευνα σας και στις συναλλαγές του δικηγορικού γραφείου του οποίου μέχρι πρότινος ήμουν.
Розслідування повинно торкнутися і юридичної компанії, де я працював раніше, заявив Анастасіадіс. Напередодні президент запропонував план стимулювання економічного зростання із 12 пунктів, який він представить на розгляд Кабінету міністрів найближчими днями. Уряд Кіпру також домовився з Трійкою про пом'якшення умов надання антикризової допомоги, зокрема часткове розморожування активів великих вкладників та подовження терміну для зменшення рівня держборгу.